З Б М П броню, з одної сторони, з другої сторони, поцепили брус, поставили, щоб від осколків защитити його. Ну так обшили, то теж від осколків пошили, метал прицепили, тут прицепили на этот самий, теж, щоб при взриві як те воно яким-то образом. Рашисти бросили Б М П, ми забрали броню і поцепили. Робити почали його ми ще з осені, поставили автопілот, гідравлічне управління. Ну, ми не вірили, що на Т сто п'ятдесят можна його поставити, але поставили. Він працює без механізатора. З імпортної техніки поставили так гідравлічні клапана. Умільці зробили, поставили, перепрошили програми, ті, які нужно було з імпортної техніки на нашу. І трактор Т сто п'ятдесят працює. Стоїть до мільйона. Вся ця апаратура стоїть дуже дорого.
Щоб краще був сигнал, я бачив трактор. Дистанционным управлением, то есть на нем находится газ, вправо-влево повороты, то есть включение автопилота и отключение автопилота. При сильном ветре, то есть появляются помехи, ну а когда ветра нету, то есть ясная погода, видимость идеальная.
Дуже багато заміновано. Роботи Д С Н С дуже багато. Я скажу, що е, їм огромне спасибо, тому що тут рядом е, поле, з якого витащили, винесли двісті п'ятдесят мін протитанкових і десять мін протипіхотних. Вони не вспівають. У них зараз задача лінії електропередач і газопроводи населення в першу чергу. Вони там не вспівають. Ще й ми просимо, поможіть. І тому ми йшли на те, щоб щось зробити, щоб ми могли е, вийти в поле. Село Гракове саме дужче постраждало в Чугуївському районі. Ви бачили, розбите село, все розбите. І люди саме більше постраждали, саме більше розбитих хат. І всі ці люди, чотириста чоловік, мої пайщики. Якщо я не засію, я і за прошлий рок не платив їм оренду плату. Якщо я не посію, я їм не виплачу. Тобто вони і так наказані. Та ще і я, якщо не заплачу. Тому нам треба сіяти, треба сіяти, з людьми треба розраховуватись. Їм треба допомогти.